І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайком, продовжуємо грати в Age of History три за Люксембург з метою формування Люксембурзької імперії. Так, в принципі, ми тут сімимильними кроками розширяємось і так далі. Я не пам'ятаю, на чому ми зупинились, чесно кажучи. Ну, у нас є що забудувати навіть. Та погнали. Я з тобою не дружу, а ти з кимось воюєш в цей час. Ой, але в тебе союзник... А, Бері, фух, я подумав, це Франція. Бері. Дуже далеко. Занадто далеко від тебе, щоб хвилюватися. А воюєш ти? Ого, досить сильними країнами. А ну-ка, давайте збережемось. Знаєш, що зберігаюся, якщо я тільки завантажився. Погнали, ризикну, максимальні витрати на армію. Тобі. Оголосити війну. Чи вистачить мене військ? О, та, вистачило. Все. Ой. Ой. Захопив. Що на, тримай ядро. Плюс. О, ого. Тут майже все, що... Зернова ферма навіть є. На, тримай тільки. А, пізніше тоді. Також мені потрібен... Ммм... Бургундія вже встигла захопити. На Бургундію не хочеться йти, знаєте. Ти. Твій союзник. О, занадто багато країн, з якими доведеться воювати, якщо на тебе нападу. Відпочиваємо. Так, мені зараз треба, щоб чотириста економіка була. Для цього в мене десь ось тут ще одна провінція з залізом. Дайте підтримка, ага. Так, пахту побудував, зараз ще пам'ятник. Прекрасно. У, і до речі, на. Ефективність виробництва ще більше качну. А тепер... У, в мене ліміту військ не вистачає. Так, це хто з кимось з ким воює? Не зрозуміло. Але з Бургундією краще покращувати відносини. Ти. Ага. Люксембурзька імперія. Мені ці провінції якраз потрібні. Ой, ти почекай. Угу. Мені не вистачає ліміту військ. Була б перевага. Чи радник, який дасть ліміту. Викликати спочатку шість, а потім пам'ятати, що я ще двох маю викликати. Давай зробимо так, все ж таки. тридцять вісім військ. Ну, я на ліміті. Це прекрасно. О, перевага! Військові. Ліміт полків. Ще двох. Ще двох дальників. Це далі економіку до чотириста вісімдесяти треба качнути. Я по економіці. Я менше за французів. Неприємно. Дуже неприємно. Погнали далі. Майже все забудовано, тільки один заготівельний табір лишився. Все. Пам'ятник тримай бібліотеку. Ну слухайте, у мене вже дослідження. А, все, вже дослідження на максимумі. Прекрасно. Будемо зараз швидко набирати собі технології і качатись. Загалом, треба вирішити, на кого ми далі йдемо. Людських ресурсів в мене трохи не вистачає. Винести б тебе, але союзників аж три. Це жахливо. Люксембург. Я, ти. В тебе нема союзника. О, ха-ха. Не чекаючи, підходимо під тебе.
Навіть щоб не пропустити можливість ще раз кинути образу, оголосити війну. Оголосити. Так, піду сюди, щоб як, як захист бути, все. На жаль, мені від них потрібна тільки південна провінція. А, ні, мені обидві їх провінції потрібні. Все. Прекрасно. Меблі, які, на жаль, я не можу забудувати, і... О, а цю провінцію можна забудувати, прекрасно. Є пам'ятник, що добудувати, і нормально. Тож, прекрасно. Так, ти з кимось воюєш, ні? Ні, здалося. З ким в тебе альянс? М. Так, стоп, у мене ліміт військ вісімдесят. Ого. Ого. Ти з кимось воюєш. М. Складно. Так, куди технології зараз ідуть? Вони більш-менш правильно вивчають, але мені б щось, що додасть можливість переробляти ресурси. Блін, тут хтось воює ще. З тобою. Воюють з тобою. Якраз таки. А, ні. Трохи поплутав. Окей, ти програєш. З ким ти в союзі? Як некомфортно. І давайте почекаємо, поки їх захоплять, подивимось, що саме захоплять. Ви ще живі. У вас ще два союзника. О, в тебе лишився один союзник. Давайте спробуємо. І оголосити, оголосити. Максимальні витрати на армію. Все, погнали. Є, став так, щоб вони пішли, щоб я як в захисті був. Якого біса мені не вдалося? Блін. Це прям дивно. Так, окей, на жаль, їх я не потягнув. Але давайте додамо ще вісім військ. У, закон новий. Прекрасно. Але дослідження тепер ви робите те, що я скажу. А я кажу йти в... Блін, паперовий завод. Надто далеко. Ой, тоді вивчайте просто зліва направо, будемо перевагами витягувати. Ліміт полків мені не прям потрібен, бо в мене і так величезний ліміт полків. Але і в економіці тут нічого нема прям корисного для мене зараз. Хм, але може ми зараз... Ми з... Ага. Ага, ага, ага. Зараз би ширину бою збільшити. Ось так. І ми все ще спокійно в ширині бою. І оголосити. Ну, давайте збережемось. Погнали, оголосити, оголосити. Заходимо сюди. Здавайтесь у мене. Є. Перших переміг. Других переміг. У. І цих я зараз програю їм. Так. І давай. Да, людських ресурсів не вистачило. Не вистачило людських ресурсів. Е, майже переміг. Щоб трохи сильніше бути, трохи сильніше. А що, якщо взагалі чокнутись? Ох, погнали спробу два. І справді, погнали спробу два. Йдемо в ліс, де в нас буде бонус на захист. Перемагаємо перший раз, перемагаємо другий раз. Трохи відновлюємось. Вони зараз знову на нас йдуть, ми знову в захисті. Ні, на цей раз. То чому ми відступили? І ми зараз зільємось, бо ми не можемо просто відновитись. Це дуже неприємно, дуже неприємно. Окей, мінімальні витрати на армію. О, по-перше, я бачу, що є провінції забудовані, які я можу підбудувати. По-друге, погнали просто всіх забудовувати економікою. Просто тому, що можу собі дозволити.
Бачите, прибуток зростає. Зараз викличемо неймовірну армію. Є? Є. Покажіть мені. Так, топ. Ви серйозно, оголосити війну. Оголосити. Все. Дайте мені їх забрати. Люксембург. Тільки три провінції від них потрібно. Ось так. Васалізація військової репарації. Бо тут вони ще трохи залишились. Ось як тільки відволікся, одразу, одразу на них хтось пішов. І ослабив їх. Ой, тут хороша провінція. У цих провінціях пам'ятники б ще, але перед цим я б поставив би кількість військ на ліміт. Я три рази по вісім. Раз, два, три. Тепер я можу, в принципі, не сильно хвилюватись, бо ми винесемо <laughs> багато кого можемо винести. Так, а далі в мене вже є на ліміті військ. Мені пропонують перевагу, яку я беру в ліміт полків вкачу. І, і насправді всім би побудувати пам'ятники. Я все. Щось. Да, в мене таке... Так, у, ти, союзник. Оголосити війну. Погнали. Так. Через захист відіграв. Тепер сюди. Є. Мені потрібні від тебе всі три провінції, якщо я не помиляюсь, та. Ядра. Одразу підбудовую провінцію. Мене багато хто ворогом називає. Удачі вам впоратись зі мною. Так, що в мене по економіці? сімсот тринадцять. Ну, я зараз на рівні своєї економіки, окей. Але перевага. Ну, давайте далі ефективність виробництва до кінця качну. Люксембурзька імперія. О, від тебе одна провінція лишилась, і в тебе якісь взагалі чолові союзники. Чолові для мене. Що, а ядра? Ядра вже створені тут. Щось якось нема відчуття, що мені вистачає грошей. Так? Та все. Я не бачу сенсу зараз битись і витрачати свої сили. Ну, порцеляна, ядро, майстерня порцеляни і пам'ятник. Де, в принципі, можна одразу цілитись на когось далі. Ти. Тебе одна провінція. А, перемир'я з тобою. Люксембурзька імперія. Це хто? М-м-м. Хтось відносно сильний. Тут на всяк випадок зберегтись вже треба. Я не певен, що... Та, по ідеї, маю потягнути, але краще перестрахуватись. Оголосити війну, погнали. О, зустрівся з ними. Є. Та впорався, в принципі, та. До речі, радника нема. Економічний радник. То дохід і ефективність виробництва вже ж. І тут спадщина. Так що, для Люксембурзької імперії мені треба тільки три провінції, на жаль. І всього три провінції. Ні, васалізація військової репарації. Погнали, що тут? Тут зерно. Треба будувати. Друга провінція це... Ви знущаєтесь? Як так вийшло, що я зараз пропустив одну провінцію? Я навіть не знаю, як себе зараз назвати. Можна було просто взяти і пропустити одну провінцію. Ну, одну провінцію. Від тебе мені ще три потрібно. Хто твій союзник? Пуф. Не страшно. А одразу розніс їх. Тут добив. Сюди. Ну все. Мені потрібно три провінції. Так. Стилізація військової репарації. Є. Ось цих я правильно <laughs> забрав три провінції. Є.
Твоя мирна угода тримає. На жаль. Що ти? А, з тобою перемир'я все ще. О, на тебе можу піти. В тебе три провінції. Всі, з яких мені потрібен. Союзник якийсь взагалі не лякаючий. Погнали так, щоб я через захист їх відбив. Прекрасно. Все. Забираю. Мені всі три провінції потрібні. Ну, до речі, дуже непогані провінції. Треба віддати належне, у них дуже непогані провінції. Чим я скористаюся, забудую їх. У мене доступна паперова фабрика вже. Які споруди? Економіка? Паперові фабрики. Є. Нових споруд більше нема. Є. О, по-перше, я можу ще спокійно вісім військ. Нехай хтось спробує мене зупинити. І, о, нарешті закінчилась мирна угода. О, перевага. Та ліміт військ мене знову забитий до кінця. Оголосити. А нижче тридцяти та натримай. До речі, до кінця ефективність виробництва і прибуток від виробництва. Плюс тридцять під час максимальних витрат на армію. Ммм, кайф. То зробити вимогу, нащо мені там воювати? Нащо мені чекати, поки ви там дійдете до мене? Що, створити ядро? Тут ще папір. Ммм, який кайф. Я з цієї провінції заробляю три монетки, навіть без ядра. У них навіть ще ядра нема. Я вже три монетки заробляю. А наступний. Ти, Голландія. М-м-м. Типу, я союзник, окей. Я можу ще три армії. Блін, не зможу. Ні, це треба, коротше, зараз зберегтись, перезавантажитись, у мене буде більше ліміт військ. Давайте швидко. Так, є. Це є, і тепер у мене ліміт військ дев'яносто чотири. Я ж перезавантажився. Ну окей, давайте для початку хоча б ще вісім. Все ж таки Голланд... на Голландію йдемо. Оголосити, оголосити. Погнали. Ось тут. Далі через захист. Погнали, доб'ємо їх швидко. І сюди. Та-та-та, через захист ще одних добили. Цих добиваємо. Я сказав, добиваємо. Все. Скільки мені провінцій від них треба? У, досить багато. Я не помиляюсь, п'ять п'ять. О, ні, васалізація військової операції. Все. Хі-хі. Так, далі. Напевно, будівництво я б здешевшив. Так, п'ять провінцій підбудувати. Є п'ять провінцій підбудовані. Пам'ятники не в усіх є. Десь нема пам'ятника. Все. Тепер пам'ятники в усіх є. А, ще вісім. А, людських ресурсів нема. Упс. Максимальні втрати на армію. Це прям упс. Ой, та що, лишились дрібниці? Ти. Ой. Звісно, типу союзники в тебе. Він просто погнали оголосити війну. Та-та-та. До однієї провінції. Однієї. Однієї? <laughs> Мені ж точно одна провінція. Не хочу просто ще раз з тобою воювати. Одна. Це відчепіться від мене. Переваги мені потрібні в ширину бою точно. Ось точно ширина бою. Що там ще?
Бургундія. Хто твій союзник? Мілан. Він ви обидва. Не прям слабкі. Але байдуже, оголосити війну. Сюди. Почекай, поки вони прийдуть. Та, прийшли, молодці. Обох виніс. Погнали на добивання йти. Столиця. Відступайте, ага, ага. Все. Ой, ви відчепіться від мене. Я не хотів біг відступати. І просто заради двох провінцій. Від Бургундії там мені всього дві провінції треба. Васалізація військової репарації. Це мене півсвіту буде зараз васалізовано. Так, у нас купа грошей. Тримайте гроші в цей, в інфраструктуру. Все. У нас прям багато грошей було накопичено. Звісно, не на ліміті. П'ять. П'ять провінцій. Ой, не п'ять, більше. Парочку провінцій від Кьольна. Що я наробив? Людські ресурси не відновлені, а, а я пішов вже на Кьольн. Упс. Ні, йти на добивання саме. Та-та-та. Так, і зараз треба швидко. Все, фух, дев'яносто є. Зробити вимогу, <laughs> збираю дві провінції. Васалізація військової репарації, фух. І треба відновлюватись. Треба прям відновлюватись. Військовий радник. Ух. Давайте, не знаю. Облоги. Швидкість облоги. Ой, а спадок тут точно швидкість відновлення. І ширина бою, прекрасно. А зараз фіг на кого я піду, звісно. Людських ресурсів нема. Просто нема. О, інфраструктура додає ще місцеві темпи зростання? Я не знав. два плюс п'ять відсотків. Прикольно, прикольно. Ой, давайте все ж таки Кельнський собор зробимо. Набридли вже зі своїми пропозиціями створити. Створити диво. Давайте подаємо людські ресурси в деяких провінціях. Я нарешті мене збирали людський ресурс. Так, ти. Хто в твій союзник? Чесно, байдуже в якомусь сенсі, хто твій союзник. Погнали виносити їх. З генералом, який на наступ. Та-та-та. Все. Одна провінція. Перевага. Швидкість відновлення людського ресурсу. Та, погнали. Але поки що людський ресурс у нас ще є. То ти такий. У-у-у. Бретань. Погнали. Перша провінція. Далі просто треба захопити. Та-та-та. Все. Зробити вимоги. Забираю. Готово. Я назад повернутися не зможу. Ем. Ой, на Бретань. Надіслати подарунок раз. Надіслати подарунок два. Вимога військового проходу. Є. І лишився тільки Англія. У-у-у. Ого. Я хоча б один на один з тобою буду. Ні, ще Шотландія. Ось вони можуть створити мені неприємності. В сенсі. Яка до біса коаліція? Ні. А ви не прифігелі всі? Ой, та давайте зробимо вигляд, що я створив е- Люксембурзьку імперію. Воу. У мене що справді було... Та ні, в мене агресивна експансія не була така сильна. Але, блін, англійці. Це англійці зібрали проти мене коаліцію.
Ну-ка, дайте я збережусь швидко і хочу спробувати. Коротше, зробив вигляд, що я сформував е, цю імперію. Але я зараз хочу зберегтись і спробувати їх повиносити. Так, є. Знову ж максимальні витрати на армію. Далі тут ще трохи підвиніс. Далі ще ось тут трохи. Але в мене просто людських ресурсів, бачите, не вистачає. Оп-оп-оп. Обережно себе поводимо. Та зараз самі британці до мене підійшли, все, я програв. Ого! Ого! Я лишився чисто в таких провінціях. Да, в мене тут непогана економіка, бо я максимально покращений на своїй провінції, але тепер тут з'явилася навколо мене купа провін... провінцій, купа, купа країн, які неймовірно сильні. Бо в них моя економіка. Ну що ж, нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують спонсори, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Так, на цьому каналі лишився один спонсор. Я, типу, вибачаюсь, ставайте спонсорами. тридцять п'ять гривень мінімальна спонсорка коштує, це не прям багато. Коротше, а так загалом, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.